Жерар Депардьє на цьому тижні переїжджає з Франції в одне з бельгійських сіл. Про це розповів мер комуни, в яку входить цей населений пункт. Таким чином, знаменитий актор стане черговим французом, який покидає батьківщину після серії підвищень податків на розкіш, які здійснив уряд Франсуа Олланда.
Je pense qu'il a été séduit par le, le charme, l'aspect bucolique, rural, champêtre de notre entité, la convivialité des gens.
Я думаю, його підкупив шарм, сільський дух і простота нашого села, теплота наших людей. Тут у нас безпека, спокій, місцева продукція, невеликі ресторани, невеликі бари і місцеві магазини.
On a un peu la sécurité, la sérénité, puis les produits de terroir, les petits restos, les petits bistrots, les petits commerces de proximité.
Село розташоване поблизу кордону з Францією. За словами місцевого градоначальника, тут живе вже близько двох тисяч вісімсот французьких громадян, що рятуються від високих податків. Жителі Бельгії не платять податок на розкіш, тоді як у Франції всі, хто володіє майном вартістю вище за один мільйон триста тисяч євро, зобов'язані платити. Немає у бельгійців і податку на доходи від капіталу. Мер також говорить, що теоретично Депардьє зможе жити в Бельгії не більше ста вісімдесяти днів на рік. Проте на практиці він швидше за все уникне перевірок.
Légalement, il faut être euh, présent six mois par an euh, dans le domicile.
Згідно із законом, людина може жити в своєму будинку шість місяців на рік.
Donc, je vous le dis, il y a vingt-sept pour cent, donc il y a plus de près de trois mille Français qui habitent dans notre entité et on ne surveille pas euh, les personnes pour voir s'ils habitent ou non.
Проте, як я говорив, у нас тут двадцять сім відсотків французів, це близько трьох тисяч осіб. Ми не перевірятимемо в кожного, скільки він тут живе.
D'office, on les taxe.
Місцеві жителі сподіваються, що приїзд Депардьє в їхнє село залучить туристів. Власник магазину американських авто сказав, що актор вже навідувався в його салон і зацікавився автомобілями «Корвет» вартістю шістдесят п'ять тисяч євро.
Я стільки разів бачив його в кіно, але ніколи в реальному житті. І раптово він виявляється переді мною. Це було незвичайно.
Варто відзначити, що в цій бельгійській комуні проживає і інший багатий француз зі своєю сім'єю – Жерар Мюльє. Йому належить мережа супермаркетів «Ашан» і спортивних магазинів «Декатлон».